Вітаємо в ефірі програма «Музичний трамвай». Ведучий Leonid gapeev, наші гості ефіру Наталка Зуєва.
І Вікторія Хайло.
Вітаємо вас! Нещодавно під час нашого заняття гуртка «Точка зору» Центру дитячої та юнацької творчості номер п'ять ми побували на цікавій екскурсії. Така екскурсія музичним трамваєм із гуртом «Піккардійська терція». Наталка, ти пам'ятаєш, з якої зупиночки починалася наша екскурсія?
Так, з старенького трамваю.
Так, саме так. Це була дуже відома пісня «Старенький трамвай». А зараз ми запитаємо Віки. Віка, а тобі подобаються такі музичні екскурсії?
Так, дуже.
Мабуть, ти любиш музику також слухати?
Так, люблю.
Чудово, ми хочемо подякувати вокальній формації «Піккардійська терція» ось за такий чудовий диск, який передається в подарунок Наталці Зуєвій. Вона не просто була на екскурсії. Ми створили такий текстовий сюжет в вигляді таких запитань, як міні-інтерв'ю, враження в наших глядачів, слухачів, наших подорожуючих. І оцей диск дарується. І покажи, будь ласка, Наталка, там на обороті є автографи. Автографи від Піккардійської терції. Ми дуже дякуємо за такий подарунок нашим харківським дітям. Це дуже важливо, щоб підтримати тих, хто в цей нелегкий період залишається в Україні, в Харкові, і підтримати, дієво підтримати нашу творчість в рамках міжнародного фестивалю «Щастя творчості». І не забуваємо подорожувати з музичним трамваєм, який може дістатися будь-куди, якщо до цього буде, матимемо власну фантазію, уяву. Дівчата, побажайте ваші побажання нашим глядачам, щось скажіть.
Не зупиняйтесь у музичному трамваї.
Так.
Е, Желаю щастя, здоров'я і всього самого гарного.
І слухаймо Піккардійську терцію, бо така музика цього варта. Дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.
Дякую за увагу.